Вітаю вас, мої шановні глядачі! Давно ми з вами не бачилися на кухні, тому я рада зустрічі. І, знаєте, мене вже давно переслідує думка про те, що ти мусиш, Оксана, зняти для людей це відео і поділитися, бо ти потім будеш цілий рік жаліти. Друзі, я говорю зараз про приготування нашого улюбленого сімейного рецепту паски. Дуже багато пасок за двадцять шість років я пробувала рецептів. Випікали ми і крафіни, і різні паски за старовинними рецептами. Я колись бабуся все на око клала, але зупинилася я на одному рецепті, який я знайшла на просторах Ютуба, і вже багато років сказали діти, мама, більше нічого не шукай, і я випікаю цей рецепт. І мої родичі деякі перейняли цей рецепт, в мене теж їм сподобався. І сьогодні від щирого серця, від усієї душі ділюся цим рецептом, друзі, з вами. Сьогодні вечір, і я починаю завжди приготування паски з вечора. Я завжди виймаю з холодильника всі продукти, яйця, масло, дріжджі, молоко, апельсин, лимон, все виймаю з вечора, щоб воно все мало одинакову температуру, щоб все було кімнатної температури. Також борошно у мене тут стоїть в відрі, воно прогрівається, завжди його зберігаю в квартирі. І далі, друзі, все вийняла. Далі мені на ніч обов'язково потрібно покласти у друшляк двісті грамів цукатів, родзинок. Я вам все, точність всю пропишу у описі під цим відео. Кладу родзинки у друшляк. Також у мене є такі от вишні цукати. Кладу їх теж у друшляк. І гарненько, друзі, зараз все ретельно буду промивати під тепленькою водичкою. Цукати ось такі, в мене є ананасові різнокольорові. Класно, друзі, коли в нас є родзинки більші, менші, темніші, світліші, воно тоді красиво дивиться у тісті. Зараз я це все ретельно-ретельно промию у теплій водичці. Все, друзі, ретельненько промила під тепленькою проточною водою. І зараз оці великі такі вишні я обов'язково прямо в руках розріжу приблизно на три-чотири частинки, тому що вони дуже красиві. Я коли їх додаю, то якщо їх додати цілими, вони можуть навіть не попастися в шматочку паски, тому я їх трошечки подрібню. Друзі, і далі подрібнила, далі я беру тарілочку, глибоченьку тарілочку, висипаю оцю всю добриню у тарілку, висипала у тарілку і тепер заливаю сто грамами коньяку на цілу ніч.
Цього коньяку майже не буде у цих родзинках. Родзинки і цукати повністю майже заберуть оцей коньяк в себе. Все, друзі, я спокійно можу відпочивати і лягати спати. Зустрінемося зранку. Для мене пройде ніч, а для вас одна секундочка. Доброго раночку, друзі. І, друзі, з чистими думками, з добрими помислами, з відкритим серцем, з гарним настроєм завжди ми починаємо цю е, традиційну нашу е, українську випічку. Е, найперше мені потрібно зробити опару. Е, взяла борошно і додаю сюди, у борошно додаю дріжджі, додаю молочко. Молочко кімнатної температури, можна трошечки підігріти, щоб воно було градусів тридцять. І гарнесенько розчиняю. Все, зробила тісто рідини сметанки, таке. І тепер накриваю полотенечком і відставляю на хвилин десять-п'ятнадцять для того, щоб з'явилася піночка, щоб з'явилися бульбашки. А тим часом, поки стоїть опара, беру масло, вливаю в нього молочко і ставлю мікрохвильовку для того, щоб розтопилося масло і граминочку нагрілось молоко. Потрібно слідкувати за тим, щоб молоко не було гарячим. Беремо одне яйце і один жовток, всипаємо в нього сіль, всипаємо цукор і вінчиком збиваємо. Не потрібно збивати до піни, збиваємо до розчинення цукру. Друзі, коли я роблю велику порцію, а я її випікаю для своєї сім'ї, збільшуючи цю порцію, що я вам сьогодні показую, у десять разів, то я, звичайно, включаю міксер, тому що руками це зробити, ну, важко, складно. Яйця з цукром побіліли, змінили колір, стали пухнастенькі. І тепер ми сюди вводимо молочко із маслом. Має бути ледве тепленьке. От в мене воно градусів сорок. Перемішуємо і додаємо сюди борошно. Обов'язково, друзі, борошно просіваємо в ідеалі два рази, для того, щоб борошно наповнилося киснем і випічка наша була пухнаста.
Ось такої густини виходить тісто. І тепер ми будемо з вами змішувати тісто опарне і тісто основне. Ось така шапочка утворилася в нас, бачите? Дріжджі шиплять. І тепер ми викладаємо. Друзі, можна робити небагато тіста, можна вимішувати його вінчиком. Я люблю все робити руками, я люблю відчувати тісто, тому і цього разу не буде, цей раз не буде винятком, я теж це буду робити руками. І все, змішую два тіста. Зараз моє завдання гарнесенько вимісити тісто, щоб воно відставало від рук. Колись, друзі, пам'ятаю, коли я жила в селі, була велика сім'я. Колись ми з мамою місили вдвох в одній мисці, з свекрухою місили вдвох в одній мисці, тому що найважливіше в цій процедурі – це дуже добре вимісити тісто. Від того, наскільки добре вимішане тісто, залежить пухкість нашої випічки. Я, друзі, коли я мішу основну свою паску перед паскою уже, то я її замішую не менше півгодини. Мінімум півгодини, а то і хвилин сорок п'ять. Все, мої хороші, я місила своє тістечко рівно п'ятнадцять хвилин. Погляньте, бачите, і відстає від мисочки. Тісто рідкувате, друзі, і так має бути. Відстає від рук, гляньте, бачите? Ось, тістечко відстає від рук, відстає від миски. І тепер я його відставляю на сорок хвилин для того, щоб тісто гарно насходило. Пізніше я буду ще додавати багато чого в це тісто, і в тому числі борошно. Кладу полотенечко, ставлю мисочку на полотенечко, зверху накриваю полотенечком. У нас вже виключили опалення, друзі, тому важливо, щоб в квартирі, в кімнаті, де ви готуєте паску, печете, щоб все було тепленько. Я включила чотири камфорки плити, аби добре нагріти цю кімнату і ем, забезпечити тісто, е, тепло, е, тишину. Завжди казала бабуся, не ходіть, не хлопайте дверима, всі будьте тихенько, тому що тут відбувається такий чарівний процес. Мої хороші, пройшло тридцять п'ять хвилин. Я змушена була підкласти кульочок. Гляньте, скільки тіста насходило. Бачите, я навіть вимазала вже рушник, тому що тісто таке ріденьке, дріжджі хороші. В кухні в мене дуже тепло, тому тісто насходило швиденько, повна мисочка.
Далі моє завдання <clears throat> зараз додати до цього тіста різноманітні смаколики і пахощі. Хочу наголосити, що якщо ви категорично проти алкоголю, друзі, то ви можете коньяк замінити соком апельсина і замочити родзинки у соку апельсина на ніч. Якщо ж ви е, хочете зекономити, то ви можете класти просто помити, помиті родзинки, але враховуйте, що родзинки заберуть обов'язково з тіста багато вологи, і тоді випічка не буде такою вогкою і такою приємною. Потрібно цей момент врахувати. Е, Далі, друзі, коли я готую, випікаю паску <clears throat> на свято собі, то я беру е, коньяк і апельсин. Тобто, так як я взяла грамів десь приблизно дев'яносто коньяку, якщо бути дуже точною, так, то я можу взяти, наприклад, там сорок п'ять грамів коньяку на цю порцію і сорок п'ять грамів лимонного соку. Так, тобто це не принципово, можна навіть брати менше. Просто тоді частіше помішувати. Я взяла більше, щоб воно мені цілу ніч там стояло, щоб я до нього менше заглядала. Тепер дивіться, зцідила я родзинки, і в мене залишилося коньяку, може, грамів ну, двадцять п'ять тридцять. Тепер, що я додаю до коньяку? До, <clears throat> до коньяку я додаю два грами меленого мускатного горіха. Я додаю два грами куркуми. Я додаю цедру з пів лимона і цедру з пів апельсина. Всі, всі точні пропорції, друзі, я вам напишу в описі під цим відео. І я додаю десять грамів ванільного цукру. Можна додавати чистий ванілін. Ваніліну додавайте один грам, якщо чистий ванілін додаєте. І тепер цю всю смакоту і добриню гарнесенько перемішую. Роблю отаку кашку, отаку мочанку. І тепер це все додаю до тіста. Також додаю родзинки, цукати. Ви можете додати якісь інші сухофрукти, які ви любите.
І, друзі, буду ще додавати трохи борошна. Я вам в описі напишу точну кількість, скільки дала я. Але ви ж розумієте, що борошно, друзі, різне. У всіх різне борошно, різна величина яєць. Тому ваше завдання найважливіше, що потрібно розуміти, відчувати тісто, і найважливіше його не забити. Краще, нехай воно буде трошки рідше, ніж ви маєте його забити. Все, мої хороші. І тепер моє завдання <clears throat> вмістити ці родзинки і оцю всю пахноту, і цю всю добриню у тісто. Дуже довго цього разу місити вже не потрібно. Ну, може, хвилинки там три-чотири я буду місити. Важливо, ще раз наголошую, не забити тісто. Ой, друзі, яка пахнота по кухні. А коли це вже перед святом, це особливий настрій. Ми не будемо сьогодні говорити про те, що нам, українцям, уже два роки портить цей настрій і не дає можливості відчути сповна це свято, друзі. Але життя триває, життя продовжується, і воно є лише зараз. Немає життя того, що вже було, немає життя того, що ще буде. Що було, не повернеш, що буде, може не настати. Є лише мить. Ось ця, де я зараз стою і вимішую цей святий хліб. Іншого немає, друзі. Тому треба користуватися моментом, радіти тому, що ми маємо вже зараз, тут і тепер. Іншого не існує. Дуже приємно, ви мої господинки, що ви у вчорашньому відео, ви мої дорогі україночки. Звичайно, що ви здогадалися, що я буду випікати для вас пасочку. Мені буде, буде дуже приємно, якщо хтось із вас можете попробувати на одну порцію, спекти її до свята. І якщо вам сподобається, тоді спекти собі на свято. Можете навіть на пів порції малесеньку спробувати, друзі, вона дуже смачна. Проснулася моя донечка, киває головою, що мамина пасочка, саме цей рецепт дуже смачний. Все, друзі, я більше не буду додавати борошна. <clears throat> Зараз е, я зважила оце, що я м, приготувала. Зараз зважу, скільки в мене лишилося, і вам напишу точну грамовку. Але я ще раз наголошую, друзі, все одно е, ви, господиночки, відчувайте м, тісто під руками, не забивайте його. От я вам ще ближче піднесу, щоб ви побачили, яка густина тіста. Не забивайте.
Недобре, звичайно, що коли воно дуже рідке, але й недобре, коли воно забите. Все, мої хороші, дивіться, от як тістечко відлипає від миски, бачите, миска чистенька, все від рук відлипає, бачите, пальчики чистенькі, мої хороші, як воно пахне. А яка буде пахнота, коли воно буде випікатися. Все, мої золоті. Ставлю на рушник, кладу знову зверху чистий кульочок, де ж то я його поклала? А ось. Кладу зверху чистий кульочок, можна харчовою плівкою, друзі, накрити або кришечкою. Але от мені, знаєте, вже як звикла колись, ну мені якось дуже так <laughs> тепло і приємно, коли все-таки накрити, так як колись накривала мама моя, от свекруха, бабуся, накривати все-таки полотенечко. Але можете накрити і кришкою. Все, мої хороші, відставляю в бік. Приблизно до години буде сходити. Все залежить від того, наскільки у вас хороші дріжджі і наскільки тепло у вас в приміщенні, де ви печете свою пасочку. Пройшло рівно п'ятдесят хвилин. Повна мисочка тіста. Все, друзі, більше борошна брати не потрібно. Більше я борошна брати не буду. Змазую стіл олією, змазую руки олією і викладаю сюди тісто. Погляньте, яке воно пористе, гляньте, яке воно красиве. І тепер я буду це тісто не просто обминати, а ось так, ніби його складу для, для того, щоб в нас було ще більше шарів, щоб воно було волокнисте і щоб мало такі між собою прошарки всередині себе. І ось так пару разів роблю таку, таке обминання. Так, друзі, я приготувала форми. Одна форма в мене така роз'ємна, вона має тринадцять сантиметрів, і одна форма така суцільна, вона має дванадцять сантиметрів. Оця, друзі, форма, що роз'ємна, вона кращої якості і в ній дуже гарно випікається пасочка. Оця така не дуже хорошої якості, тому тут може знизу не дуже добре і по боках не дуже добре підпектися.
Але це не є проблемою, тому що я можу цю пасочку виняти, а цю духовочку просто додатково включити на нижній нагрів. Але побачимо, як це буде сьогодні. Принаймні, так було торік. Тому те, що пасочка не підпеклася або сильно запеклася, залежить не тільки від духовки, але залежить і від якості вашої форми, в якій ви будете випікати тісто. Тепер мені потрібно розділити майже на дві рівні частини ось це тісто. Друзі, більше четвертої частини тіста у форму класти не потрібно. Зараз я вам покладу і скажу, покажу скільки. Беру ось так всерединку, намагаюся сховати всі родзинки, для того, щоб вони не підгорали. Залишити зверху, вони обов'язково підгорять. Отак от. Ховаємо все вниз, підгортаю. От навіть забагато, мабуть, я трошки відберу. Бачите, вийшло третя частина, буде грибом. Я все-таки відберу тісто або зараз візьму більшу форму. Я взяла, друзі, більшу форму, тому що третя частина, якщо взяти третю, буде обов'язково тісто рости грибом. І я зараз вимірюю діаметр форми. Одна форма п'ятнадцять сантиметрів, а друга форма тринадцять сантиметрів. На, на цю кількість тіста ось таку потрібно брати, такий розмір форми. Ця форма роз'ємна, тому я думаю, у мене все буде гарно випікатися. Вона кращої якості, ніж та була попередня. Отже, у меншу формочку я кладу трошечки меншу частинку тіста. О, тепер супер! Бачите, четверта частина тіста. Кладу обов'язково рукою, приминаю, тоді тісто буде сходити більш-менш одночасно, одно, ну, рівномірно, буде рівненьке пасочка. Отак пальцями розрівняла, відставляю, всі родзиночки ховаю. Все. Ось так виглядає тісто. І я знову чекаю тісто на розстойку. Воно буде стояти хвилин двадцять, поки гарно не насходить. Це дуже важливий, важливий етап. І через хвилин десять я включу духовку на сто сімдесят градусів, нагрів вверх-вниз. Прикриваю формочки рушничком І чекаю сходження. Пройшло двадцять хвилин, духовочка вже нагріта. Ось скільки тіста насходило, більша половина, і я буду ставити своє тісто у духовку. Яйцем змазувати не буду, тому що я буду покривати зверху поливкою. Якщо ж ви не будете покривати поливкою, а просто будете прикрашати частинками тіста, можливо, щось із тіста виробляти, якісь прикраси, то, звичайно, можете покрити свої пасочки, змазати яєчком із додаванням молочка. Я ж запихаю свої пасочки на хвилин сорок випікатися у духовочці. Друзі, пройшло сорок хвилин, і я виймаю свої пасочки з духовки. Я впевнена, що вони готові. Ставляю їх сюди на підставочки, щоб вони постояли у формах хоча б хвилин десять. Гляньте, які вони красиві, зарум'янені, гарнесенькі. Через десять хвилин виймемо їх разом з вами з формів. Все, друзі, для надійності я зараз пройдуся ножем на всякий випадок. Ой, гаряче. Ще дуже гаряче, друзі. Підставлю в бік. Так. Так, мої хороші, тепер приймаю дно форми. Ось яка вона знизу. Вона, друзі, така м'якесенька, погляньте. Гляньте, яка вона м'якунька, видно вам? Гляньте. Я боюся, що я її покину і вона осяде, друзі. Можна було б її підвісити на палочки. Забираю дно ще з однієї. Гарненько все підпеклося знизу. Хороша. Тепер, мої золоті, я біжу на роботу, і ми вже з вами попробуємо, коли вони повністю захолонуть. Дуже м'якенькі, пахнуть, пахнота на всю кухню. Зустрінемося з вами, друзі, через одну секунду. Ну що ж, друзі, пройшло дванадцять годин, поки в мене дійшли руки до пасочок, які я випікала зранку. Я їх тут трошки прикрасила, друзі. Як я їх прикрашала і як робила глазур, в мене буде окреме відео. І зараз хочу разом з вами, вже пройшло дванадцять годин, мусово її попробувати, до ранку не буду чекати, тому що вона ж буде не свіжа, друзі. Можливо, ще не дуже засохла глазур, але я вже не можу чекати. Ну, вона то вже не липне до пальців, не знаю, як зараз буде різатися. Зараз разом з вами попробуємо, тому що до ранку вона вже буде черства, коли пройде двадцять чотири години, це вже буде зовсім не той ефект. Тому, чи може давайте краще, давайте оцю, її простіше різати.
Так. Так, мої хороші. Ось, як виглядає пасочка всередині. Я то люблю, знаєте, як люблю? Я її люблю ось так, тоді дуже добре видно волокна. Яка вона всередині. Всередині вона дуже волога. На жаль, друзі, камера чомусь не передає кольору. Насправді, колір, колір насправді жовтенький-жовтенький, і вона дуже-дуже, друзі, волога. Ось така смакота із смакот. Якщо ви любите вологу паску, це точно ваш рецепт. Точно ваш рецепт. Просто обожнюю цей рецепт пасочки. До речі, вже практично е, майже висохла глазур. Бачите? Який плюс, друзі, цієї глазурі? Що вона швидко засихає. От я її зробила десь півтори годинки тому, і вона вже практично висохла. Бачите? Вона не обсипається, вона не кришиться, вона не липне. Ось дивіться, бачите? У мене сухі ручки. То вона суперова. Друзі, попробуйте хоча б на пів порції. Я вам щиро рекомендую від усього серця, від, від всієї душі. А вам, мої хороші, дякую за терпіння, за перегляд мого відео, за вподобайки, за коментарі, за поширення, за те, що ви зі мною. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій, друзі. Дай нам Бог всім міцного здоров'я, дочекатися святої Пасхи, щоб всі були живі, щоб всі були здорові, щоб все в нас було добре, щоб ми в гарному настрої, з хорошими новинами зустріли це світле свято. Випікайте разом зі мною, смакуйте. Всім вам бажаю удачі, нехай все вам вдається. Всього вам самого-самого доброго. Будьте здорові!